Автомайдан – це не політична якась партія, це громадський рух. Це справжні звичайні люди, прості, які допомагають та зібралися гуртом, щоб приносити пользу Майдану та кожному з вас. Я хочу сказати, що ми також їздимо до головних негодяїв нашої країни. Ми їздили до Клюєва та залишили йому яєчню на заборі. Ми їздили до міністра Захарченка та привезли чучело у формі та сказали: міністр Захарченка, підіть геть зі своєї посади, вибачіться та накажіть виновних, бо інакше, цитую на російський, народ выбросит вас как мусор на мусоросвалку. Ми їздили до госпідара Азарова, ми привезли йому похоронний вінок та сказали: Микола Янович, ми бажаємо вам здоров'я, але ж це аж це ваша політична кінчина. Ми поставили лампадки та подарували по дві гвоздички йому, щоб він розумів, що ми це серйозно. Ми не хочемо бачити ні його, ні цих гадів у політиці та у великих кріслах. Ми їздили до генерального прокурора Пшонки та залишили йому посилання. Цитую: «Ешь ананасы, кровью запей, Пшонка на шконку сядет злодей». Ми хочемо, щоб вони розуміли, що народ добереться до кожного з них. Ми їздили з Тетяною Чорновол до Віктора Медведчука, де вона на заборі в нього на паркані залишила червоною краскою напис: «Вітя, Майдан прийде до твоєї хати, та Путіна геть». Ви бачили, що зробили після цього з Тетяною? Її підтримує Автомайдан, її підтримує Майдан, її підтримує кожен з нас. Вона вже почуває себе краще та просила передати, що вона дуже поважає, що люди стоять на Майдані та підтримують Україну та підтримують її. Сьогодні в нас є попереджувальна акція. Сьогодні ми поїдемо до злодія, до главного хряка страни, який заховався в своєму мегажирі та сидить там, не висовуючи носа. Нехай він знає, що нас багато. Нехай він знає, що якщо народ захоче, то народ є та сила, народ зможе подолати Межигір'я, кордони, Беркут та все інше. Але ж сьогодні в рамках закону ми поїдемо до цього мегажиря, цьому хряку. З нами їде спереду нас 50 народних депутатів, які нас підтримують. Ми дуже дякуємо народним депутатам, які постійно показують нам підтримку, які виручають наших хлопців, тому що міліція шле нам повістки та нас намагаються репресувати. Я дуже дякую багатьом з народних депутатів, які боролися за кожного з нас та за кожного з вас.
Сьогодні ми покажемо цьому хряку, що ми не якесь там бидло, а ми є та справжня сила, ми народ України, який треба поважати. Я дякую вам всім за увагу та приєднуйтесь до нас. У нас є багато місць в автомобілях. І якщо ми зможемо забрати, ми заберемо кожного, хто забажає. Але ж підходьте, через 15 хвилин ми будемо стартувати, та місць у нас є обмежена кількість. Я дякую вам ще раз за увагу. Слава Україні!
Шановна громадо, оце Dmytro якраз сказав, що вони прості українські хлопці і дівчата. От ті гасла, ну не гасла, а ті, то, що він казав, це є від народу, правда? Саме такі люди потихеньку, їх є багато в Україні, і рішуче будуть вирішувати всю цю ситуацію, яка склалася. Дмитро Булатов. Дякуємо. Шановні друзі, ми раді, що разом з нами наші провідні журналісти. Я прошу до слова Романа Чайку.
Я не знав, як почати свій виступ, тобто я не знав, як звернутися до вас, люди. І я зрозумів це тільки тут, на сцені. Тому кажу, вітаю вас, вільні люди України! Кожна невільна людина теж має право бути вільною в Україні. І ми зможемо, тобто ви зможете їм допомогти зробити цей перший крок. Я зробив цей крок на сцену вперше за 36 днів цього велелюдного Майдану, лише для того, щоб показати і побачити. Показати і побачити перший крок на шляху до найстрашнішої мирної зброї. Солідарність. 50 журналістів були покалічені лише на вулиці Банковій. Моїх колег стріляли з вогнепальної, як це було з дорожнім контролем. Їх різали ножами, як це було в Харкові. Їх намагалися вбити тут, під Києвом, як це було з Тетяною Чорновол. Тому найважливіше нам всім разом засвідчити свою солідарність цим жертвам право- чи кривоохоронних органів та бандитів. Солідарність! Солідарність!
Дякую вам, вільні люди України. Просто якщо Автомайдан, який щойно Dmytro розказав, це наша мирна кіннота за межами Майдану, то журналісти – це ваші вуха і очі. Вони на півкроку попереду лише для того, щоб ми бачили правду і могли її відрізнити від брехні і кривди. Ми потрапили зараз в дивовижну ситуацію, коли всі мої колеги-журналісти по цеху добре знають, чим журналіст відрізняється від проститутки, чим журналіст відрізняється від курви. Їх теж багато тут. Не тут, на Майдані, я кажу, їх багато тут. Подивіться, Міністерство внутрішніх справ. Куди ми платимо податки, щоб вони нас захищали? Пишуть нам статтю, що, виявляється, тут, на Майдані, працюють всі проститутки Києва. І бордель накривають потім, демонстративно. Але найважливіше стається опісля. Це такий стиль наших правоохоронних органів. Але потім під виглядом журналістів з'являються проститутки, які цю статтю ставлять в газети і роздають її по всьому Києву. І кажуть, це газета «Вісті», там працюють журналісти. Беріть, почитайте про себе, про проституток і про інше. Оце і є найстрашніша річ, і я закликаю журналістів. Вони добре знають зсередини, де журналіст, а де пропагандист і проститутка. Допоможіть людям розібратися між правдою і брехливою пропагандою. Це перше. Друге, давайте один одного, друзі журналісти, підтримувати, незалежно від того, хто в яких виданнях, телебачення чи інтернетах працює. Оскільки для нас, напевно, найважливіше буде те, що ми колись читали в щоденниках ще древньої фашистського нацизму. Пам'ятаєте протестантського теолога Мартіна Немюллера? Він тоді писав: вони спочатку прийшли за комуністами, але я не сказав нічого, тому що не був комуністом. Потім вони прийшли за євреями, але я промовчав, тому що не був євреєм. Потім вони прийшли за членами профспілки, але я не був членом профспілки і не сказав нічого. Потім прийшли за католиками, але я, будучи протестантом, не сказав нічого.
Да, Олександр Іванович, Алло.
А коли вони прийшли за мною, за мене вже не було кому заступитися.
Да-да.
Якщо Майдан розійдеться, якщо журналістам заткнуть глотку, а замість них пустять проституток пропагандистських, то тоді 30 листопада разом з Кусюком і Беркутом прийдуть до кожного з нас.
Так. Чуєте? Я вам скажу, чи
І це найважливіше. Тому дуже важливо, закликаю журналістів, яких будуть звільняти, забирати в них роботу, а в кожного діти, сім'ї, невиплачені кредити. Відновлюємо профспілки, відновлюємо свої внески, допомагаємо один одному, так як люди, вільні люди України допомагають Майдану. У вас є зайвих 2 гривни, 1 гривну на Майдан, на продукти, 1 гривну в профспілку для журналістів, які зможуть далі говорити правду, навіть якщо їх спробують закрити. І останнє на завершення хочу вам сказати. Нам стало вже відомо, дякуємо колегам з «Дзеркала тижня», про те, що в адміністрації президента запрацює потужний каток, який спробує переламати все. Бо завдяки вільним людям вільні журналісти змогли висвітлювати всі ці події. Але тепер поставили Цербера. Мої друзі з Донбасу кажуть, що цей дядько, Гурбич, він зумів створити інформаційний концтабір на Донбасі. І він діє до сих пір, коли люди, крім пропаганди однієї партії, більше нічого не мають. Тепер ці люди спробують разом з тими друзями, які працювали у 2004 році з Медведчуком, ті, які вигадували гасла про три сорти, ті, які займалися розміщенням пропаганди і брехні на каналах, на спеціально створених телестудіях в одноденках. Всі ці люди спробують правду закатати під асфальт. Так як вони це пробували робити в ніч з 29 на 30, 1 грудня, в ніч з 10 на 11. Тобто найбільше ці таракани бояться дня. Вони все роблять вночі. Найбільше ці таракани бояться правди, бо брехня найбільше боїться вільного слова і інформації. Тому просто, можна сказати, напевно, тараканів геть, але таракани образяться. Тому просто правду вперед, а банду геть! Дякую вам, вільні люди України! Слава Україні!
Слава Україні! Друзі, буквально зараз потужна автоколона з українськими європейськими прапорами починає свій рух з Європейської площі. Привітаємо їх! Рух на Межигір'я!
До неї на різних вулицях приєднуються сотні автомашин, які не вмістились на Європейській площі. Біля станції метро Героїв Дніпра відбудеться мітинг, де до автоколони приєднаються ще сотні автомобілів. І потужна колона, мирна, але попереджувальна акція рушить з останнім попередженням. Слава Україні! Друзі, ще одна невеличка об'ява. Євген Ніщук з першого дня на Майдані. Він справжній голос Майдану. І сьогодні він тут на Майдані разом з вами святкує свій день народження. Поруч зі мною праворуч Ігор Жданов, керівник аналітичної служби Майдану нашого штабу. У нього також сьогодні день народження. Вітаємо! Вітаємо!
Слухайте, ви так вітаєте сердечно, що перш ніж перейти до наших лідерів, я від імені свого і Ігоря маленький віршик наплинув на голову, з вашого дозволу прочитаю. Бо це стосується, кожен з нас так може сказати. Вас так ніхто не любить. Я один. Я вас люблю, як проклятий, до смерті. Земля на небі, вечір, щастя, дим. Роки і рік, сніги водою стерті. Вони мені одне лиш. Ви і ви. Димлять століття, води і народи. Моя ви пам'ять степу ковили, зорі червоний голос і свободи. Дивіться, гляньте, мій то голос ваш, як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні свій листок останній. Слава Україні! Оце голуби аж прилетіли до нас на сцену. Ігор.
Молодець! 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 Молодець!
Шановні друзі, ми продовжуємо. І я прошу до слова Олега Тягнибока.
Слава Україні! Товариство, Господь до нас завжди добрий. І знову неділя, і знову сонечко вітає нас і надихає нас на боротьбу проти тої банди! Банди, яка хоче поставити на коліна українців. Дамося! Ні! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Товариство, наша боротьба продовжується. І я переконаний, що наше гасло, яке ми з вами тут на Революції Гідності запропонували, і воно лине по всій Україні і по всьому світу. Гасло «Разом до перемоги» обов'язково реалізується. Тому що разом ми усі українці, яких та влада хоче розділити, але їм цього не вдасться. І до перемоги це знак і українського суспільства. Напевно, в кожного з нас є свої мотиви. Чому ми прийшли сюди, на цей Майдан? Декого вже все дістало. Дехто без роботи, дехто відпроваджає своїх родичів, матерів, дружин, чоловіків за кордон, де вони гнуть спину на когось. Дехто, хто мав бізнес, дрібний, середній, втратив його через тих нахаб, через тих рекетирів і корупціонерів. Декого болить серце за Україну, дехто переживає за майбутнє своїх дітей. І майже всі ми тут, тому що нас обурює та сваволя, тому що ми не можемо терпіти того нахабства, цієї зневаги до свого народу. Ми не можемо дивитися спокійно, як міліція, яка отримує кошти з бюджету, з наших з вами податків, б'є наших дітей, б'є старших людей, б'є жінок. Міліція, яка би мала охороняти нас з вами, навпаки, створена для того, щоб боротися проти власного народу. Часом мене люди запитують, а чого ти пішов в ту політику? І ви знаєте, після таких запитань в мене завжди є одна відповідь. Я просто згадую свою матір.
Яку в чотирьохрічному віці отакий самий представник спецпідрозділів, тільки тоді з червоною зіркою на лобі, отакий собі спецпризначенець, напевно, як зараз ті беркутята, зайшов до хати моєї родини і за косички мою чотирьохрічну матір витягнув і запакував в грузовий автомобіль. А її бабуся, яка взяла слоїк молока для того, щоб діти, яких вивозять в невідомому напрямку, могли поснідати, бо це було вночі, просто-напросто втратила цей слоїк з молоком. Бо отакий спецпідрозділу боєць, молодець з красною звіздою во лбу копнув своїм чоботиськом той слоїк і розбив це молоко. На 8 років в Сибір відправили мою родину. І тому я в політиці, бо я не хочу повторення того. Я не хочу, щоб всякі молодці в погонах з червоними зірками в лобі, а тепер в них тризуб на їхніх лацканах, приходили і били наших дітей, відправляли наших матерів до Сибіру. Я не хочу повернення сталінізму. Я не хочу, щоб ця банда, яка сьогодні присягнула на вірність Путіну, щоб вона з України зробила колонію Москви. Я не хочу Совєтської імперії тут знов. І тому пішов в політику. І тому зараз з вами пліч-опліч в боротьбі за свою маму, за Україну, за наших дітей і за завтрашній день. Товариство, подивіться, що твориться. Ця банда, коли прийшла до влади, зразу почала будувати поліцейську державу. Поглянемо на цифри, на бюджет. 2010, 2011 роки. Бюджет прокуратури 1,2 мільярда збільшується до 2,2 мільярда гривень. Бюджет Служби безпеки України збільшується на півмільярда. Бюджет Міністерства внутрішніх справ збільшується на 2 мільярда. 2012, 2013 роки. Всі ці бюджети подвоюються і потроюються. Дивимося на проект бюджету 2014 року. Міністерство внутрішніх справ мало 16 мільярдів. Це космічна сума. А вже їм пропонують 18 майже з половиною мільярди. В той час, коли армії на 1 мільярд зменшують фінансування. І зараз різниця між фінансуванням Міністерства внутрішніх справ і українського війська вже буде становити 4 мільярди. Де таке бачено? Покажіть мені хоч одну країну в світі.